Глава тринадцята. Перед святом Пасхи Ісус, знаючи, що прийшов його час перейти із цього світу до Отця, показав на ділі, що, полюбивши своїх, які були у світі, до кінця полюбив їх. І під час вечері, коли диявол уже вклав у серце Іуді Симоновому Іскаріотові видати його, Ісус, знаючи, що Отець усе віддав до рук його, і що він від Бога вийшов і до Бога відходить, встав від вечері, зняв з себе верхній одяг і, взявши рушник, підперезався. Потім налив води в умивальницю і почав умивати ноги ученикам і обтирати рушником, яким був підперезаний. Підходить і до Симона Петра, а той говорить йому: Господи, чи тобі умивати мої ноги? Ісус сказав йому у відповідь: Що я роблю, ти тепер не знаєш, а зрозумієш потім. Петро каже йому: Не вмиєш ніг моїх повік. Ісус відповів йому: Якщо не вмию тебе, не матимеш частини зі мною. Симон Петро каже йому: Господи, не тільки ноги мої, але й руки, й голову. Ісус говорить йому: Вмитому треба тільки ноги обмити, бо весь чистий, і ви чисті, але не всі. Бо знав він зрадника свого, тому й сказав, що не всі вони чисті. Коли ж умив їм ноги і надів одяг свій, то знову возліг і сказав їм: Чи знаєте, що я зробив вам? Ви називаєте мене учителем і Господом, і добре кажете, бо я той і є. Отже, якщо я, Господь і вчитель, умив вам ноги, то і ви повинні вмивати ноги один одному. Бо я дав вам приклад, щоб і ви робили так само, як я зробив вам. Істинно, істинно кажу вам, раб не більший за господаря свого, і посланець не більший за того, хто послав його. Якщо це знаєте, блаженні ви, коли виконуєте. Не про всіх вас кажу, я знаю тих, кого обрав, але нехай здійсниться Писання. Той, хто їсть зі мною хліб, підняв на мене п'яту свою. Тепер кажу вам, перш ніж те збудеться, щоб як станеться, ви повірили, що це я. Істинно, істинно кажу вам, хто приймає того, кого я пошлю, мене приймає, а хто мене приймає, приймає того, хто послав мене. Сказавши це, Ісус стривожився духом і засвідчив, і сказав: Істинно, істинно кажу вам, що один з вас видасть мене.
Тоді ученики озирались один на одного, не розуміючи, про кого він говорить. Один же з учеників його, якого любив Ісус, возлежав при лоні Ісусовому. Йому Симон Петро зробив знак, щоб запитав, хто це, про кого він говорить. Той, припавши до грудей Ісуса, сказав йому: Господи, хто це? Ісус відповів: Той, кому я, вмочивши, подам хліб. І, вмочивши хліб, подав Іуді Симоновому Іскаріоту. І з цим хлібом увійшов у нього сатана. І сказав йому Ісус: Що робиш, роби швидше. Але ніхто з тих, що возлежали, не зрозумів, до чого він це сказав йому. Оскільки в Іуди була грошова скринька, то деякі гадали, що Ісус звелів йому купити те, що треба було до свята, або щоб дав що-небудь убогим. Він, взявши той хліб, одразу ж вийшов. А була ніч. Коли він вийшов, Ісус промовив: Нині прославився Син людський, і Бог прославився в ньому. Якщо Бог прославився в ньому, то і Бог прославить його в собі і скоро прославить його. Діти, недовго вже бути мені із вами. Будете шукати мене, і, як я сказав юдеям, куди я йду, ви не можете прийти, так і вам кажу тепер. Заповідь нову даю вам, щоб ви любили один одного, як я полюбив вас, так і ви любіть один одного. З того знатимуть усі, що ви мої ученики, якщо будете мати любов між собою. Симон Петро сказав йому: Господи, куди ти йдеш? Ісус відповів йому: Куди я йду, ти не можеш тепер іти за мною, а згодом підеш за мною. Петро сказав йому: Господи, чому я не можу йти за тобою тепер? Я душу мою покладу за тебе. Ісус відповів йому: Душу твою за мене покладеш. Істинно, істинно кажу тобі, не проспіває півень, як тричі зречешся мене.